Віталій, для тебе відео знімаю твоїх улюблених єдинських гусей. Оцього гусака тобі тримаю. Якщо буде чим, передам на Суми. Оце батько його, старий гусак. Оце він. Без кобилок, без складок. Уже топче гусей. Ну, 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 ну. Да, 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 да. От ще один гусачок. Широкий, непоганий. Це між ними ходить помість мамута і емдема. Великий гусак молодий, дванадцять кілограм. Гуска дуже велика, єдинська. Шукає собі хлопця. І тут є помісні гуси, єдинець плюс мамут. Оці рябі великі. Це от біла гуска мамутка, бачите ззаді. І тульський гусак он, сірий. І виходять такі рябі, здорові сірорябі гуси. Дуже великі гуси виходять. Двохпородний гібрид. Білий мамут і сірий тульський. На м'ясо підуть на ура, на тушонку.